Просіть. І тут я додам один момент, який нікому не подобається. Бо завжди всі кажуть, добре, я буду читати Біблію, я буду молитися, а далі я розкажу, що буде. І Бог вам пошле можливість використовувати Його мудрість на практиці. І, можливо, це життя грішних людей. Можливо, у вас не вийде все з першого разу. Можливо, з другого разу не вийде. Не переживайте. Пробуйте. Бог вам дає можливість практики. Це життя, воно таке. Буремне. Але саме в цій буремній практиці життя ми і вчимося бути схожими на Ісуса Христа. Ви ж не в Ісусі Христі ми маємо мудрість. І Ісус і є нашою мудрістю, але для чого? Для того, щоб ми, як діти Божі, були більше похожі на того, хто є нашим братом, як каже лист до євреїв, тобто Ісуса Христа, той, в кому ми усиновлені. Ви ж не думаєте, напевно, я надіюся, що якщо ви називаєте себе християнином, що ви не маєте ніякого відношення до Христа. В тому то і справа, що ви маєте відношення до Христа. І Бог веде своїх дітей для того, щоб вони були схожими на Ісуса Христа в обставинах життя, мудро керуючись своїм абсолютним, мудрим і святим знанням для того, щоб все це було їм для блага. Є така книжка «Пізнання Бога» Джеймса Пакера. Я раджу вам її прочитати, можливо, воно вам допоможе щось зрозуміти. Так само, якщо у вас є можливість читати старі проповіді пуритан, книжки пуритан, я дуже раджу вам це робити. Чому? Тому що я знаходжу певну втіху в тому, що я бачу, що люди жили в обставинах і тяжчих, ніж ми, але вони були з Богом, не відрікалися від Нього, знаходили в ньому спокій і мудрість проявляли в обставинах життя, в якому вони були. Бували страшні часи. До війни, коли я про це розказував, розповідав, я пам'ятаю просто, як не раз мені постійно говорили про те, що да нікого не може бути. Ви реально говорите для подружжя, що один з них може померти, і вам треба про це думати. Говорити треба про романтику в стосунках. Ви неправильно говорите, ви не по-християнськи це робите. Мені таке говорили, так. Да. Тому я і питав, а ви готові до того, що ваша половинка відійде до Господа, і вам треба буде про це думати? А ви готові до того, що вам треба виховати ваших дітей, але, можливо, по Божій чомусь, з Божої якоїсь оцієї мудрої, незрозумілої для нас причини, Бог забере ваших дітей раніше, ніж вас.
Або, можливо, навпаки, якщо ви дитина, ще навіть, але ви християнин, і Бог забере ваших батьків. Чи думали ви про це? Чи готові ви до цього? Чи ви шукаєте втіху в Слові Його, щоб це розуміти і бачити? І я пам'ятаю, як мені багато говорили про те, що це не по-християнськи про це говорити, що я дуже песимістична людина. Але я просто на основі того, що я читав проповідників 17, 18, 16 століття, у отців реформації, яких називали, які не боялися піднімати ці теми і говорили про них, тому що це є наше життя. І воно має бути перед Богом і для Його слави, і використовуючи Його мудрість, яку Він дав Слові Його. Бо це і є наше життя, це і є Божа мудрість. Використовувати Його Слово в нашому житті. І тому, друзі мої, заклик, який залишає нам Слово Боже, заклик, хто пізнав, ніхто не пізнав. Заклик, який переходить в славослов'я. Заклик, який закінчується хвалою. Приходьте до мудрості Божої, пізнавайте її і вчіться прославляти Бога в тих обставинах, в яких ми живемо. Все одно настане час, коли це все закінчиться, щоб там не було, і наше життя закінчиться. Як один позитивний такий психолог є, він каже, хороша новина в тому, що ми всі умремо. Насправді я з ним згоден повністю, хоч, це прекрасно, але якщо ви не віруюча людина, це тут питання є. Якщо ви віруюча, це прекрасно. Закінчиться все тріумфом і славою в Христі Ісусі. Але подумайте просто про це. Все закінчується. І врешті-решт, в кінці часів, ви предстанете перед Богом в цьому всьому сонмі святих, про які ми читаємо в об'явленнях, про яке пастор Валерій проповідує, і всі прийдуть в цей новий Єрусалим. І принесуть славу. Там не буде одного такого, який буде казати, а от тут я не согласен. А давайте-ка зараз посчитаємося і подивимося, чи б мудро ти зробив це.
Тому що от в 2024 році, в 17 годин 1 березня, там, ну, чи якогось ще там, я пам'ятаю, що ти поступив зі мною не мудро. Чому? Тому що я от той момент подумав, Боже, ти не мудро зі мною поступив. Так не можна було. От по мудрості твоїй, по любові, треба було по-іншому робити. Не буде там таких. А знаєте, чому не буде? Тому що всі прийдуть прославити Бога в тій святості, яка йому й належить, і яку ми пізнаємо хоч трішки ще. І ми пізнаємо цю Божу мудрість, і пізнаємо, і зрозуміємо, що все було недаремно. З перспективи сьогодні все може виглядати дуже жахливо. Та й життя, в принципі, може бути жахливою штукою саме по собі. І з перспективи тут і зараз все може бути дуже страшним. Але з перспективи того, що сталося на Голгофі, з перспективи того, що буде в вічності, бо ми вже знаємо кінець історії, з перспективи того, що Бог є мудрим, ми розуміємо, що все зовсім-зовсім виглядає по-іншому. Давайте встанемо і звернемось до Господа в молитві. Боже наш великий та всемогутній, Боже наш премудрий та святий, Боже наш, який має таку різнобарвну, різноманітну мудрість, святу, яка направлена для нашого блага. Ми, Господи, зараз звертаємося до Тебе і просимо, Господи, щоб в Ісусі Христі, в тому, хто є премудрістю від Тебе, Господи, в тому, хто є нашим освяченням, хто є нашою праведністю і нашим відкупленням. Господи, в Тобі ми потребуємо Твоєї мудрості, ми потребуємо бачити цей світ з Твоєї перспективи. Ми потребуємо, Господи, того, щоб бути в Слові Твоєму. І ми потребуємо, Господи, щоб Ти очищував наш і відроджував, Господи, нас. Щоб ми, Господи, мали страх перед Тобою, який є початком Твоєї мудрості. Щоб ми, Господи, були готові просити цю мудрість і використовувати її в цьому світі. Істина Твоя, вона свята і вона є життя. Господи, але для багатьох, хто її не пізнав, вони просто мають великі проблеми в житті. І ми, Господи, просимо Тебе, щоб, Господи, Ти стукав в їхні серця, щоб Ти дарував їм покаяння, щоб Ти давав їм свою мудрість. І, Господи, нам давав Твою мудрість і Твою перспективу бачення цього світу і всіх подій і обставин. І, Господи, ми зараз багато чого не знаємо, але, Господи, ми покладаємося на мудрість Твою досконалу і довершену. Ми, Господи, покладаємося на Тебе і прославляємо Тебе, як єдиного і вічного Бога Отця, Сина і Духа Святого. Амінь.